Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. У ніч на 21 грудня террористы на Донбасі здійснили понад 35 збройних провокацій проти українських воїнів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Неподалік Троїцького на Луганщині відбулося бойове зіткнення із нечисленною групою бойовиків, яке тривало протягом години. Нападники отримали упевнену відсіч і змушені були відступити, йдеться у повідомленні. У районі станиці Луганської вдруге за минулу добу бойовики застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 120 мм. Використання загарбниками 82-мм мінометів зафіксовано під Зайцеве, на околиці Горлівки і в районі Донецька. Також по наших позиціях на підступах до Красногорівки ворог бив із танкового озброєння. Зі стрілецької зброї, гранатометів і великокаліберних кулеметів бойовики методично продовжують обстрілювати Піски, Дослідне і Авдіївку. Загалом, впродовж минулої доби террористы 57 разів обстрілювали українських військових у зоні АТО. В Авдіївці проходить спецоперація із виявлення посібників терористів, зокрема тих, хто їх фінансує. Про це повідомив координатор громадської ініціативи «Стоп терор» Семен Кабакаєв на своїй сторінці у Фейсбук. В Авдіївці проводиться спланована спецоперація, задіяні сили СБУ, МВД, Національної гвардії. Слідом за Мар'їнкою та Красногорівкою оперативна робота почалася і в Авдіївці. Перевірки проводяться практично в кожному будинку, рейди на пособників терористів, а також фінансистів терористичних організацій почалися досить пізно. Але, як відомо, краще пізно, ніж ніколи. Результат роботи ми дізнаємося трохи пізніше, так написав активіст. У понеділок, 21 грудня, Європейський Союз офіційно оголосить про продовження санкцій проти Росії. Про це в інтерв'ю сказав президент України Петро Порошенко. У п'ятницю Рада ЄС прийняла рішення про безумовне продовження санкцій до 31 липня 2016 року. Це формат єдності ЄС і солідарності з Україною. У понеділок у Брюсселі буде офіційне оголошення цього важливого для України рішення, сказав він. Порошенко нагадав і про Мінські угоди, умови яких повинні виконуватися Російською Федерацією. Мінські угоди – це формат світової глобальної підтримки, як мотивація для країни-агресора виконати всі без винятку положення, починаючи від припинення вогню і закінчуючи виведенням окупаційних військ із нашої території і повернення українського контролю над неконтрольованою ділянкою кордону, зазначив Петро Порошенко.
Безвізовий режим, який Україна отримає вже найближчим часом, допоможе повернути Крим і Донбас. Про це сказав президент України Петро Порошенко. За його словами, жителі окупованого Криму і Донбасу зможуть користуватися безвізовим режимом тільки тоді, коли ці території будуть підконтрольними Україні. Порошенко назвав це першими кроками до такого повернення. Виїзд за кордон у режимі безвізового режиму можливий лише за біометричними паспортами. Не виключаю, що деякі з жителів Донбасу і Криму зможуть отримати біометричні паспорти, але цей випадок буде розглядатися окремо. Загалом ми зможемо гарантувати, що всі українські громадяни, які проживають на тимчасово окупованій території, гарантовано зможуть отримати біометричні паспорти. Якщо хочете, це додатковий стимул до повернення влади на Донбас і один із перших елементів стратегії повернення Криму. Це створення мотивації для кримчан: або є свобода пересування, демократичні права на життя в Україні, або сидите в окупованому Криму без права на вільний проїзд, додав він. І до подій у світі. Конституційні суди чотирьох країн розпочали так званий Батумський процес, на якому засудять дії Конституційного суду Росії, який міг зупинити анексію Криму у 2014 році, але не зробив цього. Про це йдеться у повідомленні прес-служби президента України. Батумський процес почали суди Грузії, Молдови, Латвії та Литви. Судді уважно стежать за ситуацією в Україні, і події на Донбасі і в Криму не повинні залишатися без уваги суддівського співтовариства, заявив представник від Молдови. Судді висловили надію, що таку ж позицію і меморандум про засудження дій Російського конституційного суду підтримають юристи із інших країн. Міністерство оборони Російської Федерації направило до берегів Сирії великий десантний корабель, який може вміщати до 150 військовослужбовців-піхотинців. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Відбулися заходи щодо забезпечення угруповання Збройних сил Росії на території Сирії великим десантним кораблем «Новочеркаськ». Він може перевозити в різних варіантах або 150 морських піхотинців і 13 броньованих машин, або 150 десантників і 10 танків з екіпажами. Це судно вже пройшло протоку Босфор у напрямку Середземного моря. Також стало відомо про проходження цим же маршрутом суховантажу «Двініца-50», що належить до допоміжного флоту МВФ Російської Федерації, йдеться у повідомленні. У місті Шеньчжень у провінції Гуандун на півдні Китаю стався зсув ґрунту, в результаті якого 22 будинки пішли під землю і 41 людина зникла безвісти. Про це повідомляє Євроньюз. Інцидент стався в промисловому парку Люсі. Зсув ґрунту <clears throat> зсув спровокував вибух газової станції, тож довелося евакуювати понад 900 людей.
І до подій у спорті. Англійський футбольний клуб "Евертон" знову повернувся до "Динамо" з пропозицією про покупку Андрія Ярмоленка. Як повідомляє The Sun, британці готові витратити на придбання півзахисника збірної України 20 мільйонів фунтів стерлінгів, це приблизно 27 мільйонів євро. Іриски готові повторити свою початкову пропозицію 20 мільйонів євро, додавши до цього кошти, отримані від наміченого продажу нападника Стівена Нейсміта в Норвіч. Трансферна вартість Нейсміта оцінюється в суму близько 9 мільйонів євро. Нагадаємо, що в угоді гравця прописана сума відступних у розмірі 25 мільйонів євро. У жовтні Ярмоленко підписав з «Динамо» новий контракт, який розрахований до 2012 року. У нинішньому сезоні 26-річний Ярмоленко забив 13 голів і зробив 8 гольових передач у 22 іграх за «Динамо» в різних турнірах. Зараз футболіст проходить відновлення після важкої травми. І на завершення про погоду. У понеділок на більшості території України хмарно із проясненнями і лише на заході переважно сонячно, опадів не очікується. І далі буде теплішати, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 1 морозу до 5 градусів тепла, удень у межах 5-10 над нулем. На сході України температура в темну пору доби у межах 2-7 градусів тепла, а вдень сонце прогріє повітря до плюс 6-10 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 3-7 градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 7-12 над нулем. І про північні та центральні області України. Тут без особливих змін – від 3 до 7 градусів тепла вночі та плюс 6-10 очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до 25%, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.